Доброго дня, вітаємо в окремій думці. Вікторія Подгорна сьогодні наш гість, політолог, політичний експерт. Я вас вітаю, Вікторія.
Добрий день.
Вікторія, оскільки ви були кандидатом до Київради по дванадцятому округу, то і почнемо з Київради. Вчора вже з'явились такі, такі впевнені голоси про те, що фальсифікують вибори в Києві. Наша колега Наталя Соколенко пише зараз, в цю хвилину, голови і члени комісії від «Батьківщини» удари, удару «Свободи» і «Свободи» фальшують протоколи, зменшуючи результат Демальянсу, бо потурають фальсифікаторам. А що ви скажете про це?
Ви знаєте, я подивилася сьогодні навіть сайт нашої організації «Київські демократи».
Угу.
Наші юристи теж допомагають Демальянсу встановити правдиві результати. І насправді виходить, що це так, тому що про це пише вже четвертий день, наскільки я пам'ятаю, Василь Гацько, голова Демальянсу і кандидат.
Угу. Угу.
От. І, на жаль, ситуація фактично повторюється, незважаючи на те, що був Майдан. Тобто, звичайно, це треба довести, але занадто багато голосів на те, що проти того, що насправді відбувається в комісіях прямо сьогодні. Я була сама на дільниці в ніч голосування, але я була на підрахунку голосів президента, ніяких фальсифікацій я там, звичайно, не помітила. Але в другій половині ночі я вже там не була, мені важко сказати, наскільки це відповідає дійсності там на моїх дільницях.
Угу. Це відб... воно якось відбувається на етапі уточнення результатів. От коли результати уточнюються, то ми точно знаємо, що вони будуть інакшими.
Ну, там, там.
Дивіться, Вікторія, Демократичний альянс, прекрасна партія, ішов до Київради. Ми бачили, вони почали Майдан, так, разом з нами з усіма. Ми їх бачили, як вони працювали на Майдані. Кандидатів у список цієї партії відбирали незалежні експерти, прозоре фінансування, незалежні від олігархів.
Так, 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 номінаційний комітет.
Ви, розумниця, з чесним сумлінням людина, ішли, пояснювали киянам, розповідали про смарт-сіті, про технології розумного міста, про те, як зробити так, щоб не було пробок, екологічне місто, безпечне і так далі. А члени команди Черновецького застосували іншу смарт-технологію, не менш смарт, ніж у вас. Вони просто використовували підкуп старі, це от зараз фальсифікації використовують. Так от скажіть мені, кияни, які були на Майдані, вони смарт чи не смарт?
Ви знаєте, я скажу вам, я десять днів ходила, ходила по округу як мажоритарний кандидат, я спілкувалася десь двісті п'ятдесят людей особисто, від одного слова до сорока хвилин.
Угу.
Люди насправді дуже хочуть змін, але вони якби знаходяться в такої депресії в військовій ситуації, вони хочуть якоїсь стабільності. І занадто нові люди, занадто нові ідеї, вони сприймають їх трохи здивно. Коли я говорила про розумне місто, ну, звичайно, це була така емоційна реакція, спочатку здивування. Таке враження, що я з Марсу спустилася до них.
Але коли я потім говорила про сучасні стандарти, про те, що ми живемо стандартом, це насправді так і є, там забудова шістдесят п'ятого року різні стандарти, вісімдесятих, сімдесятих років, вони погоджували, що так і потрібно. І коли говориш про нові речі, вони, в принципі, погоджуються. Але чи готові вони зараз голосувати? Ну, може, це передчасно, але це не значить, що це не треба робити.
Але ж йдеться навіть не просто про Smart City, про вашу програму, так? Йдеться ага. про те, що ти відкриваєш Google і вбиваєш Алла Шлапак. І тобі все стає ясно, але цього ніхто не робить.
Ви знаєте, мені просто люди особисто на окрузі говорили, що факти підкупу були навіть на моєму окрузі. Звичайно, я запитувала, хто це.
Угу.
Но вони не хотіли говорити, тому що це їх сусіди вже взяли гроші. Гроші говорили мені, жінки говорили, які навіть працювали, я так розумію, листівки роздавали.
Угу.
В останній день мені сказали, що від чотирьохсот до восьмисот гривень за голос платять. Я була дуже здивована, тому що я говорила, як? Був вже Майдан, вони сказали, що нам теж це бридко, але ми повинні вам сказати, у вас гарна ідея, ви нормальна людина, ми можемо сказати, але не можемо сказати, хто. Я говорю, так а сенс в цьому? Давайте тоді з'ясуємо, як, хто це дає ці гроші, що це за підкуп. Ну, я не змогла з'ясувати, бо вони були налякані, ну, такий страх залишається у людей, говорити правду про такі речі, які недопустимі насправді на виборах.
Угу. Вчора з'явилася інформація про те, що у Верховній Раді збирають голоси ем, у підтримку Володимира Литвина як спікера. Я нагадаю, що Володимир Литвин голосував за е, антидемократичні закони шістнадцятого січня. Ну і починається розмова про те, що виборів, можливо, і не буде парламентських. Ось Віктор Шлінчак, голова наглядової ради Інституту світової політики, пише: більшість депутатів переконані, переконані, що у Порошенка не стане духу відмовити їм у дуже солодкій пропозиції, взяти під козирьок усі бажання президента. Мовляв, навіщо ці вибори, якщо прийдуть такі ж, як ми? Такий сценарій слухняної більшості під Порошенка і відсутності виборів можливі. Якщо він буде, що робити суспільство і як, ви думаєте, буде реагувати суспільство?
Я думаю, на жаль. На жаль.
Люди хотіли перезавантаження влади. Що тепер?
Ну, те, що я читаю в Фейсбуці, люди, люди обіцяють на це Майдан. Я не знаю, наскільки це буде просто в умовах війни, яка відведеться. Я думаю, що військові дії Росії будуть використані для аргумент, для того, щоб не розпускати парламент і говорити про те, що потрібна якась стабільність. Я думаю, що, в принципі, Порошенко хоче виборів, він про це сказав. Але цього не хоче Батьківщина, оскільки її відсоток набагато менше, ніж був в дві тисячі дванадцятому році. І, звичайно, вона не отримає стільки. А більш того, у Порошенка є домовленості, наскільки я знаю, такі кулуарні між Мартиненко і Яценюком стосовно створення партії або посилення солідарності. Тобто ситуація, ну, може розвиватися в двох сценаріях. По-перше, сценарій, який влаштовує Батьківщину, який влаштовує Тимошенко, щоб зберегти і зробити широку коаліцію. І Литвин – це вже друга спроба, якщо ви пам'ятаєте, в дві тисячі десятому році Литвин теж став а, спікером.
А, і зараз це повторюється. Тобто це ну, взагалі говорить про це, про те, що це сценарій все ж таки «Батьківщини» і Юлії Володимирівни. Тому що е, зараз вісім відсотків, скільки цієї фракції буде? Вона буде дуже, дуже мала і вона не буде впливовою. Їй краще зберегти цей парламент. Але Порошенко, це насправді він дуже втратить своєму іміджу довір'я суспільства. Я думаю, що йому варто подумати про це, перш ніж погодитися з солодкими пропозиціями.
Е, так, тому що він дуже, дуже твердо і навіть достатньо агресивно в інтерв'ю Мустафі Наєму в день своєї, власне, перемоги, в ніч електоральну, він сказав, що суспільство, Майдан стояв за те, щоб влада була переобрана.
Угу. Ну, вона повинна бути перезавантажена.
Власне, він обіцяв. Тепер знову до Майдану. От так багато ем, голосів різних щодо Майдану, що повинно бути, ем, що ми повинні робити з Київським Майданом. От яка ваша думка? Що тепер робити з Майданом? Кличко туди пішов, його дуже агресивно ем, звідти попросили, так, з Київського Майдану. З іншого боку, ми, кияни, розуміємо, що зібратися можна е, будь-де і будь-коли, і Майдан є в головах, а не на барикадах. Що робити з Майданом?
Ну, він спробував зібрати польових командирів, насправді. Це правильний крок, але треба зібрати ще політичні сили, які фактично зараз політичні сили, громадський сектор Євромайдану, Воля, Сила людей, Демократичний альянс, зібрати і обговорити, які формати можуть бути існування Майдану без, ну, палаток, без займання площі Майдану. Тобто якісь форми, які дозволять зберегти контрольну функцію Майдану і, можливо, зробити якийсь простір для спілкування. Можливо, Майдан треба переформувати таким чином, щоб там не було просто туристична зона, а це була зона, такий великий публічний коворкінг, як називають таке модне слово, тобто пространство для спілкування.
Угу. Угу.
І, звичайно, контрольні функції Майдану віддати тим, зробити, ну, я не знаю, при мерії точно громадську раду Майдан, да, яка буде контролювати. Вона фактично існує, але її треба просто оновити і робити, зробити її дієвою, надати їй повноваження. Тоді люди можуть повірити, що це насправді добра воля, там, хоча б Кличка, хоча б Київської мерії, про те, що будуть контрольні якісь функції Майдану.
Угу.
Тому що просто хлопці, під, ну, уйдіть, це, звичайно, викликає протест.
Угу.
І не тільки, хоча всі розуміють, що дуже важко вже він існує, там вже вирощують якийсь чесник і так далі.
І, та, спротив, спротив. Угу.
Тобто це вже абсурд, да, це вже архаїзація якась.
Цибульку і так далі. А на Січі добрий німець картопельку садить.
Так, так, так.
Вікторія Подгорна, політичний експерт, наш гість сьогодні. Повертаємося до розмови з нею за кілька хвилин. Політолог Вікторія Подгорна є гостем окремої думки. Ми продовжуємо розмову про останні політичні події і смисли. От, Вікторія, що мене журить останнім часом? Російська пропаганда все більше і більше нав'язує світові, європейцям Таку точку зору, що події в Україні – це є наслідок внутрішнього конфлікту між нами, так? І приводиться, зрозуміла світу картинка чи приклад Югославії. Так? От як, до речі, Юлія Тимошенко ще сказала, от у нас буде Югославія, у нас буде Югославія. Тобто така клаптикова країна, ем, дуже конфліктна, між, між регіонами іде ем, суперечка. Плюс оцей от меморандум миру і злагоди, який прийняла Верховна Рада з подачі недавно ще російського громадянина Вадима Новинського, так, колишнього регіонала. От вони можуть повернути оці всі чинники бачення в світі, що український конфлікт не є інспірований з Росії, а є суто внутрішнім феноменом. І що Росія в цій ситуації просто миротворець. І вона може, може бути стороною миротворцем в переговорах е, міжнародних. Є така загроза?
Ну, загроза така є, тому що ну, російська пропаганда, всі визнають в світі, навіть американці, що це дуже потужна машина, і для них це теж феномен в умовах двадцять першого століття, тому що всі думали, що з Геббельсом це все померло, і з Радянським Союзом. А воно не померло насправді. І е, Росія дуже послідовно впроваджує цю лінію, от навіть вчора чи позавчора на О Б С Є це було зрозуміло, вони постійно говорять, Чуркін, про ви, ваш народ, ви ж свій народ не чуєте, говорили на Сергієву, да?
Угу.
А от насправді ми вам допоможемо, ви не вирішите.
Та-та-та-та-та. Ми вам допоможемо.
Ано є ж, повинна ж бути контрстратегія з боку України, вона фактично зараз вибудовується, вона слабкіша, звичайно, тому що все це з коліс робиться, але вибудується стратегія, що ми все ж таки бачимо чеченів, ми бачимо різних дагестанців, які військові, які приходять на територію України. І це треба збирати системно факти і показувати світові. Звичайно, американці реагують. Ми побачили, що реакція Сполучених Штатів, Госдепу є, що вони говорять, що ну, не повинні бути чеченці. Але це потрібно робити в тому числі за допомогою інформаційної машини, будувати цю інформаційну машину, постійно говорити на всіх рівнях, проводити, можливо, якісь конференції, круглі столи, де просто розглядати ці факти, тож теж нав'язувати цю, цю точку зору, яка насправді є справедливою, і показувати, можливо, думки тих людей, які з Слов'янська, з Краматорська, там, з Донецької області, які просто покаж, будуть говорити про те, що насправді там бандити і бойовики. І таких фактів, от це, це потрібна системна робота. Це не потрібно так, от окремі крапки, як у нас завжди. Щось сказали і забули. Вони е, повинні бути системно розглянуті, і це повинна бути стратегічна лінія. У нас завжди стратегіями була насправді проблема, і це треба подолати.
Проблема, так.
Тому що, ну, це серйозні речі, тому що на, насправді позиція Європи, вона така хитка, скажімо так, вона з одного боку Філі говорить про членство, а з іншого боку ніякої серйозної підтримки ми не бачимо, навіть третього рівня санкцій, незважаючи на те, що все ж таки ведуться військові дії, реальні диверсійні групи, це просто гібридна війна. Тут важко не погодитись з Парубієм, який сказав Financial Times назву такої гібридна війна. Це справді так вона і є.
Угу.
І це війна. І а, Європа не реагує на це, ніяких санкцій, ніяких інших дій е, стосовно Росії немає. Це неправильно. Ну нам потрібно вибудовувати дуже жорстку е, пропагандистську, контрпропагандистську лінію, щоб все ж таки наполягати на тому, що це війна, війна з боку Росії, що війна – це е, ну, російські військові, що ніяких там громадянських облич нема з українського боку. Там є тільки люди, які є криміналітетом, які просто окуповуються і завжди є наємниками будь-якій частині світу.
Угу.
І це не є внутрішній конфлікт України. Немає громадянської війни України. Навпаки, я б сказала.
А як ви думаєте, дивіться, німецький дипломат, дипломат пан Ішенгер, який від О Б С Є зараз допомагає модерувати ці внутрішньоукраїнські круглі столи, він же якраз має досвід у врегулюванні саме югославського конфлікту.
Угу.
Є велика загроза, що він за тою моделлю, знову ж таки югославською, буде бачити е, наш конфлікт. Так? І от е, німецький політолог Андреас Умланд, ну, який живе і викладає в Києві, так, він каже, що е, треба росіян садити за ці круглі столи теж як сторону в конфлікті, а не садити росіян е, за круглі столи наші, це значить підігравати Кремлю.
Ну, Україні, так.
Ви згодні з такою думкою чи ні?
Ну, цікава думка. В принципі, е, якщо підготувати ці круглі столи, то, можливо, е, треба їх садити і показувати їх брехню, вибачте.
Угу.
Але треба бути підготовленими, треба розуміти всі ці аргументи, які висуває російська сторона, і підготувати і експертів, і представників української влади, і в тому числі людей просто для експертизи з боку, ну, Донбаса, які можуть спростувати те, що говорять росіяни. Можливо, це було б непоганим кроком, але я ж говорю, це дуже продумано повинно бути, тому що просто так пустити росіян, не підготувавшись, не маючи підтримки, це не вміло, це дуже небезпечно насправді буде.
Угу. О, вони дуже вмілі, вони дуже вмілі. Угу.
Але якщо підготуватися і все ж таки підходити до цього стратегічно свідомо, то це, можливо, спрацює. Ну, як аргумент, що побачив світ, що насправді вони не мають реальних аргументів, що є контраргументи, які сильніші.
Вікторія, а ви бачите зараз от на Донбасі людей, е, хто би міг бути переговорником за такими круглими столами? От хто це? Нам здається, що є такі люди, я теж не бачу.
Ви знаєте, я не бачу.
От як, як знайти, виокремити цих людей? Це хто?
Ну, вони будуть виокремлюватися в процесі.
Це ж повинні авторитетні люди бути, так, для Донбасу?
Це повинна бути інтелігенція, яка була, в принципі, сервільна доволі, тобто вона обслуговувала інтереси еліт Донбасу, а еліти Донбасу, ми ж бачимо, це були навколо Ахметова і Януковича родини.
Угу.
І це люди, які ніколи не були патріотами України, і невідомо, чого взагалі вони хочуть зберегти насправді Донбас в межах України.
Угу.
Тому, звичайно, вони не є переговорниками, як і Новінський не може бути переговорником взагалі в процесі. Це повинна бути професура, можливо, яка все ж таки, Донецький університет має непогану гуманітарну школу, не Миля від того він пішов під Донецький університет.
Угу.
Ні, там є, в принципі, якісь люди, які здатні щось говорити. Але вони доволі, я ж говорю, завжди були сервільні, тобто вони обслуговували інтереси цієї еліти. Може, вони бачать цю ситуацію і виступлять з якоюсь відповідальною позицією? Ну, можливо, так відбудеться.
Ми зараз повернемося до розмови з Вікторією Подгорною. Будь ласка, залишайтеся з нами. Одна хвилинка, і ми повертаємося назад.
Вікторія Подгорна, політичний експерт, є сьогодні гостем «Окремої думки». Ми продовжуємо розмову. Вікторія, останнім тижнем, останній тиждень дуже багато цитують Тімоті Снайдера, тому що він був недавно в Києві, багато пише про Україну, і це, ну, на Заході, я думаю, найбільший друг України зараз. І ось він знову вчора надрукував статтю в New York Review of Books, знову про Україну і знову про Європу, про те, яке, яке, яку роль ми відіграємо в, зараз в європейській історії. Він каже, що лідери європейських крайніх правих і крайніх лівих повертають свої народи до російського домінування в Європі. Незважаючи на їхні розбіжності, це один пункт, який об'єднує європейських популістів, фашистів і неонацистів. Путін – чудовий лідер, ідеї якого щодо Європи мають сенс. От якщо це так, то що є протиотрутою проти цього фашистського інтернаціоналу, який складається у, у Європі? Тімоті Снайдер каже, що ем, протиотрутою є те, що якщо Є С оголосить, що Україна може стати повноправним членом Є С, скажімо, за десять років, так, і тоді ми покажемо, що перемагають європейські цінності, що це може бути економічно успішний проект, і от що, мовляв, Україна зараз є точкою перемоги і точкою, яка визначає, по суті, єдність Євросоюзу надалі.
Тут питання в системі координат, тому що те, що як поводиться взагалі Путін, подобається крайні правим, тому що це позиція ізоляціонізму такого. І це реакція на глобалізацію. І е, тут, чому я про глобалізацію?
Угу.
Тому що це є протиотрутою, все завжди було протиотрутою проти націоналізму. І Україна, якщо вона буде діяти інакше, ніж Росія, тобто відкриватися світу, перш за все, відкритися спочатку Європі і втягне в цей процес, в принципі, Європа каже, що все ж таки відкривання краще, ніж закривання. Тобто це і, ну, демократичніше, і це відповідає тенденціям розвитку сучасного світу, навіть як інтернет розвивається, це відкриття людей світу, а не закриття.
Угу.
Тобто це все одно, що спроба правих і лівих йти проти потягу. Ну, вони можуть піти якийсь час, але я не думаю, що це спрацює, так же, як не спрацює у Путіна. Тому що світ все одно розвивається в якомусь тренді на відкриття, на розвиток, ну, глобальних речей. Я думаю, що якщо Україна стане спочатку членом європейської спільноти, а потім буде розвиватися як така глобальна держава, ну не мається на увазі обов'язково лідер, але можливий лідер, то є майбутнє і України, і у Європи, і взагалі у світу, і в Росії в тому числі. Тому, ну, якби в такій системі координат я б рухалася.
Зрозуміло, ну, дуже багато ем, істориків і філософів європейських, вони пишуть про, про оцей фашистський інтернаціонал, ем, який складається у Європі, і дуже багато моїх гостей, які приходили сюди, власне, європейці, вони кажуть, що в політиці це стає все більш зрозумілим.
Угу.
І, і той же самий Тімоті Снайдер, він писав про те, що Путін свідомо фінансує, підтримує, надає допомогу крайнім правим і крайнім лівим для того, щоб Є С розхитати, ослабити і от цей євроскептицизм посилити.
Так, так, давно. Звичайно.
Ще хотіла вас запитати про радників. Ось, значить, Порошенко сказав про те, що радниками його будуть грузини. Вже всі зрозуміли, що це, очевидно, буде Саакашвілі і Бендукідзе.
Угу, Бендукідзе.
І ось згадуються мені слова Віктора Ющенка про те, що заведе він в секретаріат президента яйцеголових випускників Гарварду, і от вони все порадять, і буде так класно, все, значить, все у нас буде добре.
Угу.
Ем, можуть радники вплинути якось на, на те, щоб процес реформ запускався і, і став ефективним? Чи це таке тільки таке заспокоєння?
Дивіться, якщо просто окремі радники, які суто на персональному рівні функціонують, тобто він захотів, він зустрівся, не захотів, не зустрівся, то це не працює. Ну, тому що все суб'єктивно, так як було у Ющенка. Тому що я знаю людей, які з гарвардського освіту були, вони нічого не змогли зробити. Але якщо зробити це як інститут, тобто якась стабільна одиниця, яка має публічний статус, яка засідає з регулярністю, то, тобто тоді це може спрацювати.
Угу, угу.
Ну і, звичайно, бажання президента дослухатися до цих рецептів і, головне, їх впроваджувати. Якщо цього не буде, то ніякі радники не допоможуть, ніякі е, зміни взагалі неможливі. Тому е, тут дуже багато, звичайно, залежить від волі е, людини, яка бере собі радників, тобто від президента, від прем'єра.
Угу.
І готова вона це робити те, що радники рекомендують.
Ось в Україні Каха Бендукідзе каже, що в Україні працює ініціатива канадського уряду, два канадські економісти, плюс він, грузинський реформатор, і нібито вони вже на якійсь постійній основі працюють з Міністерством економіки, і він каже, що досить добре цей процес просувається, але він каже, що ситуація в, в Україні є катастрофічна.
Угу.
Тобто Бендукідзе вважає...
Так, він говорить про це, я читала там.
Та, він вважає, що, що ну, шанси, якщо відразу не почати реформи, то просто це призведе до, до катастрофи. У нас лишається буквально хвилинка. Я хочу, я хочу запитати вас про ще одне. Ось кажуть, що український кордон в Донецькій і Луганській областях незаконно перетинають, от перетнули чотири з половиною тисячі бойовиків з Росії. Ви, ви бачили цю заяву вчора? Це заявив заступник командира батальйону «Азов» Ярослав Гончар.
Угу.
Тобто виходить, що ми можемо просто топити в крові військових оцих всіх бійців і чеченців, та, і кадировців, які приїжджають, так? А кордон відкритий, і це все буде ем, лізти і лізти і лізти в Україну. А як ви бачите, от прикордонна служба – це щось, це саботаж, це просто відсутність кордону, це що це таке? От, як ви це бачите? Яким чином така величезна кількість людей, бойовиків, потрапляє в Україну?
Я думаю, що слабка прикордонна служба, це по-перше. По-друге, все ж таки тих людей, які були за Януковичем, очолювали прикордонну службу, тобто це брат Литвина, звичайно, його треба було відправити в відставку, давно взяти більш кваліфікованих людей, тому що кваліфікації він не демонструє за цей час.
Угу.
А, але пан Коваль вчора, коли звіт давав перед Верховною Радою, він говорив, що укріплені кордони, але людей немає. І це виглядало трошки, хоча звіт був нормальний, але виглядало трошки дивно. Я думаю, що це було ключове завдання, яке сьогодні є, для того, щоб укріпити кордони.
Це головний виклик.
Да. Головний виклик, і якщо це не буде зроблено, ми будемо мати дестабілізацію дуже довго.
Та у нас не вистачить людських життів для того, щоб це все зупинити.
Так, звичайно, це дуже ризиково.
Дякую, Вікторія, за розмову. Вікторія Подгорна, політична експерт, була гостею програми «Окрема думка». Дякую, що були з нами. Дякую, Вікторія, за розмову. Ви...